Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні хочу розповісти вам про нововведення ен бе у, яке дозволяє купити валюту по курсу Національного банку України, але з певним нюансом. Від завтра, тобто починаючи з двадцять першого жовтня, ен бе у надасть можливість купувати долари США за офіційним курсом Національного банку з подальшим їх розміщенням на строковий депозит у банку та обов'язковим зворотним продажем купленої валюти після закінчення строку депозиту за офіційним курсом на день проведення зворотної операції. Тобто ен бе у дозволяє купити долар, власне долар, адже за євро поки що мова не йдеться, по курсу Національного банку на депозит, але нюанс такий, що коли у вас депозит завершиться, то долари ви не отримаєте, адже із завершенням депозиту ваші долари автоматично продаватимуться по курсу Національного банку, який буде станом на день завершення депозиту, і в результаті ви все одно отримаєте гривню. Сума та кількість таких вкладів для одного клієнта банку не обмежується. Відсоткова ставка за депозитом встановлюватиметься відповідно до процентної політики банків. Строк депозиту від шести місяців з можливістю пролонгації, але без права дострокового розірвання. Враховуючи, що ставки по валюті станом на сьогодні близькі до нуля і у більшості банків становлять нуль цілих одну соту відсотка річних, то вигода буде лише тоді, коли, наприклад, зараз ви придбаєте ці долари по курсу тридцять шість п'ятдесят шість, і на момент, коли ваш депозит завершиться, а це не менше ніж півроку, курс ен бе у буде вищим за тридцять шість п'ятдесят шість. Звучить, ну, зовсім не заохочуюче, правда? А тепер, якщо додати позитиву і врахувати можливість того, що на фронті все йтиме позитивно для України, курс долара падатиме, то ен бе у може і протягом півроку навіть і знизити курс гривні. Тому тут вийде навіть збиток. Як-не як, а за півроку все може помінятись. Півроку – це досить тривалий період часу, особливо в умовах війни. Тому станом на зараз я не бачу великого сенсу у таких депозитах, навіть звичайні гривневі депозити на півроку виглядають привабливіше, адже процентна ставка на піврічні депозити в деяких банках в межах дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків річних. І тут ви точно у гривнях отримаєте більше, аніж поклали. А ось чи збільшить ен бе у офіційний курс долара протягом найближчих півроку, і важливе запитання, наскільки його збільшить, це річ дуже непрогнозована. Для тих, хто хоче отримати валюту, я б все ж звернув увагу на можливість купити валюту під депозит на трьохмісячний депозит по курсу банків. Адже цей інструмент ен бе у не забрав і все ще далі можна купляти валюту під депозит з можливістю отримати валюту після завершення депозиту. Курс купівлі на такі депозити вищий від офіційного ен бе у і є обмеження у сто тисяч гривень на місяць, але все ж в результаті в кінці ви отримаєте валюту, а не гривню.
А який банк обрати для таких депозитів, то ви можете глянути у відео, яке вийшло досить недавно. Тому як висновок, доцільності у новому інструменті купівлі валюти під піврічні депозити по курсу ен бе у з автоматичним продажем цієї валюти після завершення терміну депозиту, знову ж таки по курсу ен бе у, який буде діяти станом на момент закриття такого депозиту, я не бачу. Кращим, принаймні для мене, виглядає навіть звичайний депозит у гривнях під ставку, наприклад, дванадцять відсотків річних, або ще краще, купівля валюти під трьохмісячний депозит із отриманням валюти після завершення депозиту. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!